Сьогодні у вас велике свято, День рідного селища. Тож від щирого серця та з великим задоволенням вітаємо усіх вас!
Це особливе свято, яке об'єднує всіх, хто любить своє селище, тих людей, чиєю працею воно створювалось.
Відзначення Дня селища символізує любов до рідного краю, до його колишніх і нинішніх героїв, його історії та культури. Впевнено можемо сказати, що найбільшим багатством села є ви, його жителі, щирі, привітні та гостинні люди.
Це свято усіх, хто народився і виріс на цій благословенній землі з багатими традиціями, щедрою природою, славетною історією і талановитими людьми.
Хай щастя і добробут живуть у кожному домі, у кожній родині, поєднуючи всіх нас у згуртовану та небайдужу родину.
В цей святковий день від усієї душі ми зичимо вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя та добра, мирного неба над головою та рідної землі під ногами.
Бажаємо усім міцного здоров'я, добра, достатку, щедрої долі, подальших успіхів у всіх справах та починаннях, а селищу процвітання, злагоди та миру.